Мої вітання, шановні шостинці. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску дивіться про такі події. Загубився п'ятирічний хлопчик. Знайшли розшукуваного за 120 кілометрів від дому у Новгород-Сіверську. 30-річна вагітна мати двох дітей найняла кілера для свого колишнього. Підбиті підсумки акції «Серце до серця». До Всесвітнього дня здоров'я 50 студентів медичного училища вийшли на ранкову зарядку. Писанки, крапанки, дряпанки та інші великодні композиції поєднала виставка «Писанковий розмай». Що радять робити в останні дні перед Великоднем священнослужителі? П'ятирічний хлопчик з Путивльщини змусив похвилюватись не тільки своїх батьків, а й підняв по тривозі всіх працівників поліції Сумщини та Чернігівщини, котрі розшукували його як безвісті зниклого. З'ясувалося, що малий мандрівник самостійно здолав пішки 2 кілометри до траси, сів в один з рейсових автобусів і заїхав за 120 кілометрів від дому. Врешті-решт на нього звернув увагу селянин з Чернігівщини і повідомив про знайду до місцевої поліції.
До Путивльського відділення поліції надійшла заява від мешканки з одного з населених пунктів Путивльського району про те, що вранці зник її п'ятирічний син. В ході першочергових розшукових заходів було організовано прочесування території, опитування місцевих мешканців, які не дали результатів.
Повідомляє Сергій Тарасенко, начальник відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції області. Знайшовся ж малий несподівано зовсім не там, де його шукали, аж на Чернігівщині. Про це повідомили місцевих полісменів їх колеги з Новгород-Сіверського.
Надійшла інформація на службу 102 від мешканця села Орлівка про те, що він виявив неподалік від свого будинку хлопчика, поряд з яким не було батьків. От, за даною інформацією проводилась перевірка, в ході якої було встановлено, що даний хлопчик розшукувався в сусідній Сумській області. Про даний факт було повідомлено відділ поліції відповідний, і було знайдено цього хлопчика, який вже на даний час перебував в розшуку.
Малий мандрівник був наляканий і не міг точно пригадати, що змусило його так сильно загубитися.
Хлопчик пояснив перший раз, що він поїхав, щоб купити мобільний телефон. Другий раз він пояснив, що просто захотів покататись. Протягом дня версії його уходу з дому постійно мінялись, і до єдиної думки, чого він пішов з дому, Ми не дійшли.
Певної причини працівники поліції так і не знайшли. З батьками конфліктів не виникало, родина порядна та має у селі хорошу репутацію. Батько, сповіщений правоохоронцями, що його нащадка відшукали, поїхав до сусідньої області і забрав малого додому. Здається, лише побачивши татка, хлопчик почав розуміти, наскільки небезпечною була його мандрівка, і він пообіцяв більше ніколи не йти з дому без дозволу. В той самий час правоохоронці встановлюють особу водія, який не звернув ніякої уваги на маленького пасажира.
Наразі встановлюється водій автобуса і також на якому автобусі він їхав. І до водія будуть вжиті заходи дисциплінарного впливу.
Не уникнути адміністративної відповідальності і батькам п'ятирічного мандрівника.
Відносно батьків буде складено адміністративний протокол за статтею 184 Адміністративного кодексу. Це невиконання батьківських обов'язків. Згідно рішення суда, до них будуть застосовані штрафні санкції.
У цій ситуації надзвичайно дивує байдужість оточуючих, адже за час мандрівки подолання такої великої відстані лише одна людина запитала у п'ятирічного хлопчика, чому він сам і що тут робить.
У Конотопі вагітна жінка замовила вбивство екс-чоловіка та батька двох її дітей. Його життя оцінила у 2000 гривень. Невідомо, до яких наслідків рано чи пізно привів би її злочинний задум, якби в ситуацію вчасно не втрутились працівники поліції.
30-річна жінка, вагітна третьою дитиною, вирішила позбутися колишнього чоловіка. Її не влаштовувало те, що після розриву він продовжував жити у її квартирі. Більше того, чоловік зловживав алкоголем. Сім'я проживала разом 7 років, народила двох дітей. З часом відносини подружжя зіпсувалися. Жінка зустріла нового коханого, від якого чекає дитину. Пішла жити до нього, проте думка, що в неї вдома живе колишній, не давала спокою. Жінка вирішила діяти радикально, розповідає Ельвіра Біганова, начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Сумській області.
Коли працівники поліції отримали інформацію, що 30-річна мешканка Конотопа підшукує кілера для того, аби вбити власного чоловіка, одразу по даному факту розпочали кримінальне провадження за статтею «Вбивство на замовлення», в рамках якого була розроблена і проведена ціла оперативна комбінація. Поліцейські встановили, що жінка із своїм чоловіком не мешкає, вона мешкає із своїм співмешканцем. Аби переконатися в серйозності її намірів, був підшуканий чоловік, який погодився зіграти роль так званого кілера.
Вартість життя колишнього жінка оцінила не надто дорого.
Він зустрівся із жінкою та підтвердила, що готова віддати 2000 гривень за те, що він вб'є її чоловіка, який, до речі, є біологічним батьком її дітей, одному з яких 3, іншому 7 років.
Правоохоронці повідомили ймовірну жертву про те, що його замовила колишня дружина. Чоловік був шокований від почутого, але погодився підіграти поліцейським.
Коли він дізнався про такі наміри, він погодився підіграти поліцейським. Також були зроблені відповідні фото в якості доказа так званого, які в подальшому Пред'явили жінці, і вже коли вона віддавала останню частину грошей, оскільки першу частину вона віддала раніше разом із фотокарткою свого чоловіка, а вже коли віддавала останню частину грошей, а це 1000 гривень, її одразу затримали працівники поліції.
Підозрювана після затримання не зізналася у скоєному і заперечувала будь-які обвинувачення.
Ваші протиправні дії виразились у тому, що у готуванні до умисного вбивства на замовлення за матеріальну винагороду вашого чоловіка.
Я нікого не було.
Ну, от вас затримано саме за готування до умисного вбивства на замовлення. За матеріальну.
Я його шукала. І щоб знайти, я заплатила деньги, і все. Ну, я ж не замовляла його. Я сьогодні цілий день його шукаю. Його немає на зв'язі.
За словами жінки, гроші вона віддала за інформацію про його місцезнаходження.
А кому тільки що ви за що передали гроші?
Його сказали, що він сказав, що я його знайшов. І каже, я заплати мені, я тобі покажу, де він.
Ельвіра Біганова повідомила, за якою статтею відкрите кримінальне провадження.
Наразі жінка затримана відповідно статті 208 Кримінального кодексу України, знаходиться у відділу поліції, де дає пояснення слідчим, що саме підштовхнуло її до такого вчинку.
Згідно з чинним законодавством, за скоєне їй загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Хід слідства перебуває на контролі керівництва Головного управління Національної поліції та прокуратури Сумської області.
З 9 березня по 9 квітня тривала акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Тематика акції змінюється кожного року. Цього разу збирали кошти, щоб закупити медичне обладнання для діток з вадами зору. Місто Шостка також долучилось до благодійності. Скільки зібрали грошей та хто взяв участь, знають наші журналісти.
Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» вже понад 12 років поспіль веде громадську діяльність з метою розвитку волонтерського руху в Україні та проводить щорічні благодійні акції. Мета доброчинності – покращити ситуацію із наявністю якісного медичного обладнання у дитячих обласних лікарнях країни, а також привернути увагу громадськості до благодійності шляхом використання прозорої системи звітності. Координатор молодіжної дорадчої ради при міському голові Наталія Петрушко розповіла, як можна стати волонтером.
Дуже просто мати добре серце, щиру душу і приходити до нас. Волонтери дорадчої ради є ключовими волонтерами серед старшокласників шкіл міста. Вони збирають кошти. Всього цього року у нас 6 ключових волонтерів.
Багатогодинні перегляди мультфільмів, комп'ютерні ігри, великі фізичні навантаження в спортивних секціях, екологія та багато іншого є факторами, які впливають на зниження зору, але головний чинник – це спадкові хвороби. Тому цього року збирали кошти для відділень, де лікують дітей з вадами зору. Катерина Крутік, початківець-волонтер дорадчої ради від міського голови, вважає, що добрі справи повинен робити кожен.
Багато людей у нашій країні страждають на різні хвороби, у них є Вади зі здоров'ям, і тому їм повинні допомагати люди, бо люди в силі допомагати тим, хто слабший за них, хто не може собі дати цю допомогу.
Такі акції виховують відповідальність у молоді та формують моральні цінності. Небайдужа Дар'я Печко, волонтер молодіжної дорадчої ради, розповіла, що спонукає її взяти участь у акції.
Мета цієї акції – забезпечити дитячі лікарні ліками для дітей від зорових вад. Я сама маю поганий зір, тому я знаю, скільки зараз коштують операції та дуже якісні ліки, і тому мене це спонукало найбільше.
Фонд «Серце до серця» є стабільною платформою для єднання небайдужих українців, які прагнуть змінити країну на краще власними силами. Ольга Сокульська, завідуюча сектором молоді, перерахувала заклади та установи, які долучились до доброї справи.
Добігла кінця благодійна акція «Серце до серця. Я хочу бачити життя». Узяли участь управління освіти, Шосткинське вище професійне училище, Шосткинське медичне училище, заходи культури, спорту, громадська організація «Турбота», коледж та дитяча лікарня.
Збір коштів тривав місяць. Результатами акції діляться волонтери дорадчої ради.
В нашому місті найбільше зібрала 4 та 13 школа.
А також п'ята та шоста. Ми щасливі тим, що можемо допомогти дітям самим найменшим, що ми можемо просто зібрати кошти. Мені здається, що ці акції дуже потрібно проводити в місті та країні.
Загальна сума зібраних коштів – 10 тисяч 300 гривень. Усі гроші були перераховані на рахунок обласної дитячої лікарні.
З нагоди Всесвітнього дня здоров'я у Шостці близько 50 студентів Шосткинського медичного училища вийшли на ранкову спортивно-оздоровчу руханку. Її організатором виступив міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Чи допомогли молоді збадьоритись фізичні вправи і отримати заряд позитивного настрою, знає Анна Юхновець.
Незважаючи на похмуру погоду, 12 квітня у парку Свободи відбулася ранкова руханка. У колективній зарядці взяли участь близько 50 студентів Шосткинського медичного училища. Руханка відбулася в рамках всеукраїнського фестивалю ранкової зарядки та з нагоди Всесвітнього дня здоров'я, який відзначали у п'ятницю, 7 квітня. Що ж є найголовнішою метою руханки, повідомив директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Віктор Альоша.
Популяризація ранкової зарядки як основного принципу для залучення дітей, людей, населення до занять спортом. Це гарний настрій на весь день.
За допомогою керівника фізичного виховання Шосткинського медичного училища Станіслава Дмитренка студенти виконали комплекс фізичних вправ. Станіслав Григорович розповідає, що всі студенти отримали чудову можливість відновити свою фізичну, розумову діяльність, вдосконалити рухові можливості, статуру та осанку, а також збадьоритись і отримати заряд позитивного настрою.
Польза громаднейшая, особенно сейчас молодежь приходит физически очень слабая, особенно юноши, им же служить, нашу родину защищать.
Нас защищать. А зарядка все-таки способствует укреплению здоровья и все остальное. Так что зарядка нужна всем, в любом возрасте, девочкам и мальчикам.
Ранкова гімнастика – це комплекс вправ, завданнями яких є пробудження організму від сну, прискорення обміну речовин і, головне, руханка покращує імунітет, зауважив Віктор Миколайович.
Рухові вправи самі найпростіші, встаючи зранку, це верхній плечовий пояс і так далі до ніг.
Своїми враженнями від спортивно-оздоровчої руханки поділились її учасники.
Здоровый образ жизни – это очень круто, очень классно. Я считаю, что все студенты должны жить здоровым образом жизни, не пить, не курить и заниматься спортом. Да, конечно, я поддерживаю этот образ жизни.
Да, очень понравилось. Было очень классно и весело, потому что было на свежем воздухе и очень
Природа, птички, весна, тепло.
Сучасний українець повинен бути успішним, здоровим, активним, цілеспрямованим. Спорт – це дуже гарний мотиватор і відмінний засіб для того, щоб тримати себе в тонусі.
Ми також провели на цей захід з людьми похилого віку, а також в мікрорайоні Капсуль і проведемо ще з молодшими класами загальноосвітніх шкіл.
П'ятий рік поспіль у Шосткинському краєзнавчому музеї відбувається урочисте відкриття виставки фестивалю «Писанковий розмай». Виставка присвячена українському диву, писанці, що є незмінним атрибутом Великодня. Які ж неповторні витвори були представлені на відкритті, бачили наші журналісти.
12 квітня напередодні найвеличнішого свята християн Воскресіння Ісуса Христа відбулося урочисте відкриття вже традиційної виставки фестивалю «Писанковий розмай». П'ятий рік поспіль стіни краєзнавчого музею за ініціативи міського голови Миколи Ноги приймають всіх бажаючих, які хочуть доторкнутися до неповторного дива писанкарства. Кількість учасників цього року б'є всі рекорди. 256 чоловік представили загалу 289 робіт, виконаних як за класичними, так і за сучасними техніками, повідомляє Тамара Крупеня, головний зберігач фондів музею.
Ця виставка вже багато років розташовується у нашому залі, і з кожним роком вона набирає обертів. Тобто з кожним роком тут з'являється все більше красивих оригінальних робіт. І ця виставка присвячена такій знаменній даті, як святкування Пасхи у православній традиції.
Техніки, у яких виконані чудо-вироби, вражають. Цього року додались і нові, але найціннішими залишаються ті, які виконані на натуральній шкарлупі, розповідає Тамара Миколаївна.
Використано багато різних технік, такі оригінальні, як оригамі, казанші, нова техніка кусайлінг, також квілінг і багато-багато інших. Найбільш цінні роботи – це ті, які Відповідають традиції виготовлення крашанок традиційним народним методом, тобто розписи по скарлупі – це писанки, крашанки, дряпанки, крапанки тощо.
Цього року цілі родини беруть участь у виставці. Вперше на виставці свої роботи представили школи Воскресіння, села Івот, церква Різдва Богородиці, храму Собору Пресвятої Богородиці, Свята-Георгіївського храму та Різдва Христова.
Наші вихованці предоставили на цю прекрасну виставку шість робіт, виконані в техніці і квілінгу. Вони своїми творчими роботами показують іменно цю любов до Господа Бога, Божої Матері, всіх святих.
До виставки «Писанковий розмай» у цьому році вперше приєдналася громадська організація «Потрібні люди», яка представила дві креативні композиції.
Найбільше це кількість людей, яким це, скажімо так, потрібно, розумієте, і вони не байдужі до того, що відбувається у місті. Тому дуже дякуємо організаторам і всім, хто приймав в цьому участь. Дітям, дорослим, міському голові, що ми маємо таку змогу показати свою роботу, не тільки ми, а усе місто.
Відкривав виставку виступ народного фольклорного ансамблю «Любисток», керівник Тетяна Стегайло. Гості поринули у світ стародавньої пісні «Веснянки».
Великдень — весняне свято. Радіють і діти, і мама, і тато. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень зелень. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм весняно, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Маленька пташка високо літала, у Бога питала: віддай, Боже, ключі, зимоньку закрити, весноньку відкрити.
Кожного року приймають участь у виставці писанкарки роду Левдік. Відвідала виставку і заступник міського голови Ніна Сиваєва, яка поділилася з усіма присутніми враженнями від побаченого та привітала їх з наступаючим святом – Великоднем.
З кожним роком я тільки дивуюся, наскільки у нас ви творчі, наскільки творчі поряд з вами дорослі, що кожного року витвори, які ви виробляєте, вони неповторні. Знайти однакових просто неможливо. І це чудо. Тож вам подальших творчих успіхів, а ми будемо робити все для того, щоб ви мали такі можливості свої творчі успіхи розвивати.
Завітала на виставку і методист управління освіти Любов Ходькова, яка була вражена майстерністю та креативним талантом всіх учасників.
Дуже приємно, що переселенці з Луганської і Донецької областей теж стали учасниками цієї виставки. Це говорить про те, що людям у нас в місті комфортно, що люди отримали тут ту любов і турботу, Яку, можливо, вони і не очікували отримати, тому що участь у виставці говорить саме про це.
Своїми враженнями від побаченого з нашими журналістами поділились і самі учасники виставки.
Очень интересные, оригинальные работы. Есть такие, которые я вижу в первый раз. Вот. Мы тоже участвуем в этой выставке, здесь тоже представлены наши работы. Мы представили коллективную работу организации переселенцев. Вот. Делали детки своими руками, проводим кружки, занятия, и вот выставили наши работы. Техника декупаж и техника плетения из бумажной лозы.
Сначала надо сделать из гипса фигурку и потом раскрасить. У меня ангел из ленточек, а на нем яички. Мне больше всего понравилось яйцо золотое.
Найменшими учасниками в цьому році є вихованці дитячих садків. Їм по 5 років. Найстаршому учаснику фестивалю 49 років. Переглянути усе писанкове різнобарв'я запрошують всіх бажаючих.
Ми всіх мешканців нашого міста, а також гостей нашого міста запрошуємо відвідати цю виставку, тому що вона триватиме майже місяць у нашому виставковому залі.
Триває Страсний тиждень. Так, 13 квітня всі християни України святкують Чистий або Великий Четвер. Це один із найважливіших днів Страсного тижня перед святом Пасхи. Наступна за ним Страсна п'ятниця. Вона вважається днем скорботи. Як вірянам треба поводити себе у ці дні, аби не нагрішити, наша знімальна група дізнавалась у настоятеля Свято-Миколаївського храма отця Ярослава. Як сказано в Біблії, Чистий четвер є першим з трьох днів, які ще називають Велике Трьохднев'я. Історія цього свята пов'язана з таємною вечерею, розповідає отець Ярослав, настоятель Свято-Миколаївського храму.
Святой Великий Четверг это было установлено таинство Святого Причащения. Господь Иисус Христос собрал апостолов, учеников, вот, и на этой Тайной вечере установил таинство Святого Причащения. Говорил, что «сие есть тело мое, вот, примите, ядите, сие есть кровь моя во оставление грехов».
Таким чином, в давнину християни сповідувались і причащались, аби очистити свої душі до світлого свята Пасхи. На сьогоднішній день Великий Четвер – це також і символ фізичного очищення. Прийнято прибирати в своїх оселях. Але, наголошує батюшка, піст є духовний та тілесний, і дуже важливо поєднувати ці два поняття.
Духовный пост – это когда мы соблюдаем все правила церковные, когда мы воздерживаемся от всяких, так сказать, страстей, от осуждения, то есть внутренний наш пост. И телесный, когда мы, например, не кушаем мясо, там воздерживаемся от всякой скромной пищи. И вот, как можно сказать, этих два поста, они воедино. Как если такая будет гармония, то это будет настоящий пост для человека.
В четвер в храмах здійснюється літургія Василя Великого.
Люди, когда слушают эти молитвы, вот, Евангелие Святое, которое нам оповещает о том, как Иисус Христос был предан, как Он был мучим, вот, каждый человек задумывается и Тем самым он вспоминает, что я в чем-то тоже виновен. У меня тоже какие-то есть грехи, у меня какие-то есть недостатки, и я должен в них покаяться. Вы знаете, если бы каждый человек бы так думал, то у нас бы не было войны.
Саме в чистий четвер завершували приготування до світлого Воскресіння. Пеклись паски та інші страви, фарбували яйця. Вже за традицією благословення на гарну великодню випічку отримали працівники Шосткинського хлібокомбінату.
Это очень такое, ну, трудоемкая работа, это ответственная, потому все-таки, да, слава Богу, что вот руководство нашего хлебокомбината и сами люди пришли к тому выводу, что нужно все делать с молитвой.
Після Великого четверга наступає Страсна п'ятниця, яка вважається днем скорботи.
Это время, когда был предан Спаситель, когда воспоминается его крестные страдания, распяли Иисуса Христа, и Он умер. Умер ради нас и ради нашего спасения. То есть Он пролил свою бесценную кровь на кресте. Хотя Иуда за 30 сребреников продал, вот такую цену поставили, а это действительно бесценная кровь.
Цього дня усі християни йдуть до церкви, аби приклонитись святій плащаниці. Отець Ярослав розповідає, що про неї сказано в Біблії.
Праведный Иосиф с Никодимом купили белые пелены, которые назывались плащаница, обвили Спасителя, положили во гроб. И потом, когда пришли для того, чтобы его помазать, и когда они пришли, они увидели, что нету тела, лежат только пелены. И вот на этих пеленах полностью отобразилось тело Иисуса Христа. Потому мы и до сегодняшнего времени выносим изображение той плащаницы, которая была тогда при воскрешении из мертвых Иисуса Христа.
Церква у цей день радить не кричати та не лаятись, не можна слухати музику чи співати. У цей день не можна було їсти нікому, крім дітей. Підкріпитись дозволяється лише після заходу сонця. Взагалі весь Страсний тиждень – це особливий період, коли кожен повинен задуматись над своїми вчинками.
Грехи против поста, когда не соблюдается пост, грехи против, ну, как бы молитва не читается, забывается там, например, грехи против ближнего. Осудили, например, ближнего, там подумали плохо, пожелали иногда даже плохо, позавидовали. Вот. То есть множество, множество есть грехов, потому особенно в дни Святого Поста иногда на службе и перечисляются разные согрешения, для того, чтобы человек задумался и каким-то образом, ага, действительно, я где-то там тоже споткнулся, я где-то там тоже упал.
Найголовніше, наголошує отець Ярослав, щоб кожен у цей час зміг досягти миру в своїй душі, адже саме за цієї умови можна по-справжньому усім серцем відчути свято Воскресіння.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекають народний та синоптичний прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! 14 квітня відзначається День пам'яті Марії Єгипетської. Щоб дізнатись про літо, спостерігали за нічним небом. Якщо ніч ясна, то літо буде тепле і сухе. У цей час розпускається бузок, вилізають лісові мурашки. Хмарна погода протримається у Шостці весь день. Удень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень – 9 градусів тепла. Вночі стовпчики термометра покажуть плюс 3. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду.